Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного торта. Ідеальне поєднання пухкого бісквіту зі шматочками горіхів та горіхового крему сподобається усім. До того ж, цей торт максимально легкий в приготуванні. Тож впевнена, що рецепт сподобається і вам. Для початку нам потрібно приготувати бісквіт. В моєму арсеналі є вдалий, провірений роками рецепт горіхового бісквіта. Він виходить високим, повітряним, легко нарізається навіть на найтонші коржі, при цьому не ламається. Ідеально поєднується з різними кремами. Список інгредієнтів, необхідних для його приготування, ви також знайдете в описі під цим відео. Для початку нам потрібно нарізати або натерти на дрібній терці горіхи. Можете використовувати будь-які, які вам до смаку. Після цього беремо зручну для нас ємність, виливаємо в неї яйця, до них додаємо сіль. За допомогою міксера збиваємо до утворення легкої піни. Після чого додаємо цукор та ванільний цукор. Продовжуємо збивати до того моменту, поки маса збільшиться в декілька раз та побіліє. В залежності від потужності міксера цей процес може зайняти від 5 до 10 хвилин. А тепер займемось приготуванням сухих інгредієнтів. У борошно додаємо розпушувач, кукурудзяний крохмаль та розмішуємо за допомогою вінчика до однорідності. У яєчну масу висипаємо дрібно натерті горіхи. Вже за допомогою вінчика розмішуємо масу до однорідності. Робимо це легкими, але впевненими рухами знизу вверх. Поступово в декілька етапів просіюємо борошно. Кожен раз розмішуємо до однорідності. В результаті у нас вийде надзвичайно ніжне повітряне тісто. Випікатимемо бісквіт у кулінарному кільці. Його потрібно попередньо загорнути фольгою, а дно встелити пергаментним папером. Після чого перелити тісто у форму. Випікати в попередньо розігрітій до 180 градусів духовці впродовж 30 хвилин.
Орієнтуйтесь по тому, як пече ваша духовка. Спечений бісквіт одразу ж з духовки потрібно перевернути на решітку, зняти фольгу та пергаментний папір, залишити в такому вигляді до повного вистигання. Таким чином він матиме ідеально рівну поверхню. Після цього його потрібно за допомогою ножа вирізати з форми. Для того, щоб він легше нарізався на коржі, рекомендую загорнути його харчовою плівкою та поставити для стабілізації в холодильник на декілька годин. Такий бісквіт можна спекти завчасно. Він гарно зберігається в холодильнику впродовж декількох днів або ж в морозилці триваліше. А тепер займемось приготуванням крему. Беремо охолоджені вершки та цукрову пудру або ж готовий порошковий крем. З'єднуємо їх між собою. Збиваємо за допомогою міксера в пишну масу. Цей процес може зайняти від 5 до 10 хвилин, залежно від потужності вашого міксера. Такий крем має надзвичайно ніжну консистенцію, просто ідеально доповнює смак бісквіту. Почергово змастивши усі коржі кремом, формуємо торт. Прикрашаємо його за власним смаковим уподобанням. Можна власноруч приготувати шоколадну помадку та полити нею торт. Прикрасити цілими горіхами або ж посипати дрібно нарізаними. Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Тож готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.